Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Поговоримо сьогодні про охорону природи в Запорізькому краї. Нам вже відомо про Червону книгу України. А ще одним важливим заходом збереження природи є створення заповідників. Заповідники – це ділянки землі, де охороняється вся природа – рослини, тварини, ґрунти, повітря, вода. Всі заповідники відносять до природно-заповідного фонду України. На території Запорізької області розташовано 340 територій та об'єктів природно-заповідного фонду. З них 23 мають загальнодержавне значення. Тож давай знайомитися з деякими з них. Ландшафтний заказник місцевого значення Фогельрейх. Він знаходиться в Більмакському районі Запорізької області. Ліс в цій частині був висаджений у 80-х роках 19 століття, тобто майже 150 років тому. Тут більшою мірою ростуть дуб, сосна, клен, акація, ясен. Скелі та гранітні виступи покриті степовою рослинністю. Музей-заповідник Кам'яна могила. Ми вже неоднократно чули про нього. Кам'яна могила – це визначна пам'ятка прадавньої культури в Україні. І знаходиться вона поблизу міста Мелітополь і села Терпіння у Запорізькій області над річкою Молочною. Це державний історико-археологічний музей-заповідник. Упродовж років в цьому кам'яному панцирі утворювалися печери і гроти. Саме сюди тисячі років тому приходили перед полюванням первісні мисливці, щоб звершити свої таїнства. Скелі кам'яної могили утворені з піску дна Сарматського моря, яке існувало тут, на цьому місці, 10 мільйонів років тому. Руйнуючись, скелі засипають все навколо піском неймовірного золотавого кольору.
Алтагирський заказник. Він розташований в Якимівському районі Запорізької області, біля села Богатир, що на південний схід від селища Якимівка, в одноіменному урочищі на правому березі Молочного лиману Азовського моря. Назва Алтагир перекладається з татарської мови як «шість конів». Тут, в Алтагирському заказнику, охороняються штучно створені серед степу лісові насадження з їхніми тваринами, птахами, комахами. Перші дерева тут висадив ще у 1899 році український лісівник Павло Сивицький. Ліс виконує функцію затримання рухливих пісків. Пам'ятка природи верхів'я Утлюцького лиману, розташована на території того ж Якимівського району Запорізької області, неподалік селища Кирилівка. Це унікальний природний комплекс, де добре збереглися степові рослини, занесені до Червоної книги України. Це місце оселення та гніздування чисельних видів водоплавних птахів. На території цієї пам'ятки природи мешкають та гніздуються численні види водоплавних птахів. Тут було помічено види птахів, що занесені до Червоної книги України: коровайка, огар, пісочник, дерехвіст, кулик, кроншнепи і інші. Також тут ростуть рідкісні рослини, що занесені до Червоної книги України, і переважають тут ковила лесінга та ковила волосиста. Ландшафтний заказник Сивашик, або, як його називають, Болградський Сивашик, це лиман річки Атманай, один з лиманів Азовського моря. Він розташований поблизу Азовського моря, в межах Якимівського району Запорізької області. Утворився він внаслідок відокремлення греблею західної частини Утлюцького лиману. Дно цього лиману подекуди вкрите шаром чорного мулу, який використовується для грязелікування. А ще до початку ХХ століття саме тут, на цьому лимані, були соляні промисли. Тут видобували сіль.
Саме тут збереглися в природі водноболотні степові рослини, серед яких дуже багато рідкісних видів рослин, занесених в Червону книгу України. Територія ліману є також місцем оселення, гніздування і відпочинку під час перельотів 118 видів птахів. В 2010 році цей заказник війшов до складу Приазовського національного природного парку. Федотова коса. Дуже багатьом це місце знайоме як місце відпочинку. Це коса, яка відокремлює Утлюцький лиман від Азовського моря. Розташована вона знов-таки в Якимівському районі Запорізької області та Генічеському районі Херсонської області. Федотова коса разом з Бірючим островом утворює смугу суходолу завдовжки 45 кілометрів. Тут, на Федотовій косі, ми можемо зустріти різні види степової рослинності, зарослі оливки, маслинки вузьколистої, тамарикса та інших. На косі споруджено бази відпочинку. Тут немає постійних поселень, хіба що винятком є поселення селища Степок. Під охороною на Федотовій косі перебувають унікальні рідкісні види рослин. А ще коса є місцем гніздування численних видів птахів. Частина Федотової коси є місцем відпочинку і щільно забудована відповідними закладами, базами віддиху. В 2010 році Федотова коса увійшла до складу Приазовського національного природного парку. Що ж це за парк такий? Приазовський національний природний парк. Це природоохоронна територія, яка займає територію Бердянського, Мелітопольського, Приазовського, Якимівського районів, міст Бердянська та Мелітополя Запорізької області. Парк оберігає безкрайні простори Приазовського степу. Тут мешкають рідкісні види рослин та тварин. Наприклад, саме тут зимує частина популяції червоноволої казарки. А ще можна зустріти рідкісного огаря.
Молочний лиман є перлиною парку, широкі простори якого є домом для багатьох видів водоплавних птахів і місцем нересту цінних видів морських риб. Приазовський національний природний парк. Шурхіт хвиль Азову, пахощі трав, мерехтіння ковили, спів птахів і шелест очерету, піщані коси та теплі лимани. Це одне з найдивовижніших місць півдня України для мандрівок. А ще у нас є національний природний парк Великий Луг. Це Запорізька область, Василівський район. Це величезна територія, що знаходилась між Дніпром і його притокою, річкою Конкою. Здавна називалася в народі Кінські плавні або Великий Луг. Залишки цього природнього комплексу збереглися вздовж берегів, по балках, що простяглися по всьому узбережжю, і на островах, що утворилися після створення Каховського водосховища у 1956 році. На жаль, після екологічної катастрофи у 2022 році, підриву Каховської гідроелектростанції, води Каховського водосховища витікли. На місці колишньої водойми знову з'явився суходол. І знову Великий Луг вийшов на поверхню. Як Великий Луг, ця територія відома від початку першого тисячоліття нашої ери, тобто більше тисячі років, уявляєш? Це були землі скіфів. Перша столиця їх була розташована на березі річку, яка має назву Конка. Ця річка разом з Дніпром, які протікали паралельно, бік-обік, одна одній майже 200 кілометрів, і утворювали найбагатшу територію в Європі – величезні плавні Великий Луг. Це була країна квітів та звірів. Територія Великого Лугу довгий час перебувала у володіннях Запорізької Січі і мала велике значення для розвитку господарства Січі. Саме тут вперше в Європі були створені перші штучні ліси, тобто ліс, насаджений людиною спеціально. Ці ліси козаки висаджували з метою оборони.
Рослини парку відзначаються значним різноманіттям. Особливо наукової цінності надають наявні тут рідкісні угрупування рослин. Серед рідкісних степових рослин тут є ковила волосиста та ковила лесінга. Окрасою території парку є велика кількість квітучих, гарно квітучих видів рослин. На території парку Великий Луг зустрічається досить багато рідкісних видів тварин та птахів, занесених до Червоної книги України. І, звичайно, говорячи про Запоріжжя, ми обов'язково згадаємо національний заповідник Хортиця. Острів Хортиця – це унікальний біокомплекс, на території якого зібрано майже всі види ландшафтів півдня України, сотень різноманітних видів рослин. Острів Хортиця розташовано в серці міста Запоріжжя. Вік скель, що висять над Дніпром на острові Хортиця, більше 2,5 мільярдів років. Однолітків хортицьких скель немає більше ніде на нашій планеті. Скеля Верхня Голова – це одне з найкращих місць для відпочинку в північній частині острова. На скелі біля самого обриву встановлена кам'яна баба. У скелі розташована найвідоміша на Хортиці печера – Змієва. Саме тут, за легендою, жив величезний змій, який за часів козацтва щоночі вилітав з печери, освітлюючи Дніпро яскравим світлом. Скала Верхня Голова є імовірним місцем останнього бою і загибелі великого князя Святослава в 972 році. На території заповідника Хортиця налічується 1092 види рослин. Виявлення на острові Хортиця нових видів рослин відбувається і досі. Ще досі відкривають нові види рослин. Хортицькі плавні – це зона абсолютної заповідності. Тут мешкає безліч видів тварин, птахів, риб і комах, в тому числі дуже рідкісних.
Прогулюючись Хортицею, ви зустрінете стільки видів рослин, скільки могли б побачити, лише пройшовши сотні кілометрів шляху через декілька областей України. Бережи природу, друже, вона вдячна буде дуже. Не ламайте гілочок, не зривайте квіточок. Краще в світ краси поринь, де діброви та гаї, де співають солов'ї, стань єдиним цілим з нею, наче з рідною душею. Тож давай берегти, любити та шанувати природу рідного краю і природу нашого спільного дому, нашої України. А я тобі дякую. До нових зустрічей. Гарного дня!